Ми зараз знаходимося в садовому центрі "Зелено" нашого знайомого молодого підприємця Андрія Щербака. Розкажіть, будь ласка, як ви прийшли до власного бізнесу і чим ви займаєтесь? Розкажіть.
Вітаю. Ми в 2014 році, це в нас сімейний бізнес, ми з дружиною вирішили в 2014 році, що пора відкрити свою власну справу. Почали ми нею займатися з 2014 року, сайт зробили, отримали перші замовлення, почали висилати одинокі посилки. Жінка приймала замовлення, я робив рекламу, працюючи на роботі. Запускали рекламу в Гуглі, запускали рекламу в Фейсбуці і тоді, навчаючись паралельно цьому, висилали посилочки. Ну і так от з кожним роком більше, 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 збільшилось, масштабувалися. Потім у 2022 році москалі на нас напали, і ми змушені були виїхати частково. Але незважаючи на це, ми за місяць часу повернулися вже на цю територію, де ми зараз знаходимося безпосередньо. Ну і почали відновлювати роботу, почали знову людям роботу надавати. Всім, хто цього потребував, хто нам в команді був потрібний, ми шукали як маркетологів, так і відділ продажу людей, так і людей, які працюють на упаковці, на розсаднику.
Скажіть, от який у вас був стартовий капітал?
Ой, це взагалі історія така. В нас був стартовий капітал в розмірі 12 тисяч гривень і сайт. Сайт ми робили протягом півроку. Ми платили по 2 тисячі гривень за сайт. Протягом півроку це в нас вийшло 12 тисяч гривень, і ми тоді, маючи 12 тисяч гривень, сайт, ще в постачальника попросили знижку ще на 12 тисяч. Тобто в загальному вийшло сайт 12 тисяч і 24 тисячі гривень на закупку рослин. Це перша покупка велика така наша була.
Ну і тобто цим умовно можна сказати, що для того, щоб почати власну справу в Україні, треба в першу чергу бажання, розуміння, що ти будеш робити, як робити, і відносно невеликі кошти.
Так.
І скажіть, от в чому особливість бізнесу? От у вас живі рослини, квіти, там дерева. В чому тут які є особливості? Чому саме це ви обрали?
Тому що це людина є частиною природи. І людина, висаджуючи нові насадження, вона поєднується з природою, тим самим морально відпочиваючи. Зараз дуже напружений морально-емоційний стан в українців, взагалі всіх, і тому нам потрібно вертатися до свого першопочаткового варіанту і з'єднуватись з природою. І це можливо за рахунок того, що висаджувати рослини. Тим самим ми покращуємо екологічну ситуацію, яка зараз у нас є не в дуже в найкращому стані.
Верніше, в не дуже хорошому стані, і її потрібно покращувати так само, як і психоемоційний стан наших людей.
От я знаю історію, ви розказували, що коли ви повернулися після того, як Київщина була деокупована, до вас приходили люди, і в яких там розруйноване житло, але купували. Розкажіть детальніше.
Це було, ми як приїхали в 22-му році в квітні місяці, ми приїхали 4 квітня, людей не було нікого, я і вагітна дружина. Ми тоді, у нас бус був в кредиті, до речі, ми його завантажували нашим матеріалом, який у нас був, і виїжджали в сусіднє село на ринок. І там люди приходили до нас і казали, а можна нам одну вишеньку, тому що до нас прилетіла російська ракета, будинка нема, і вишня, яку я дуже любив, її так само ракетою немає, вона загинула. Чи можна на її місце я куплю у вас? Я кажу, ну тримайте, я вам просто подарую тоді. Ну, була можливість, ми подарували. Людина була вдячна, вона там наші троянди накупляли там і так далі. Ну, але от з вишнею це я пам'ятаю, що просто ракета в двір прилетіла, хати не стало, дерева так само понищили. І це от є екологічна катастрофа.
А скажіть, от що от, ну, в державі було б, ну, для таких бізнесів, як ваш, чого бракує, чого б от, ну, можна було б покращити, чим би держава могла сприяти?
Я думаю, що для бізнесменів держава зробила багато. От є там кредитна лінія 5-7-9 кредитній історії, так? Тобто, якщо можна взяти комерційну нерухомість в кредит. Але я думаю, що відсоткову ставку можна зменшити. Тобто, так як за кордоном, там 2-3% це цілком реально для країни, щоб вона давала можливість малим підприємцям розвиватися.
А скажіть, порівнюючи, наприклад, з 21 роком, напевно, продажі у вас впали. Але що ще змінилося от, ну, в цьому бізнесі, на цьому ринку, от, порівнюючи з до повномасштабного вторгнення?
Дивіться, змінилася поведінка клієнта, кінцевого споживача змінилася поведінка, тому що люди дуже напружені зараз, дуже в них нестійка психіка, нестійкий емоційний стан. Людина, спілкуючись в телефонному режимі, вона може почати кричати там, чи психувати, трубку кидати. Ну, тобто, проблематичніше стало з клієнтами працювати. Ми, як підприємство, яке розвиваємося, так, ми стараємось різними шляхами знаходити нових клієнтів. А ми відповідальний бізнес, тому що ми несемо гарантію за свій якісний матеріал. А ми реалізовуємо тільки вкорінені рослини.
Або якщо це весна-осінь, ми реалізовуємо рослини з відкритою кореневою системою. Тобто, от,
А яка от у вас, як от у підприємця, є мрія? Що б ви хотіли от зробити таке? От?
я би хотів зробити велике підприємство, так, яке би спеціалізувалося на великій території, де би було власний сад підприємства, так, в районі 25-30 гектарів, з якого ми би могли збирати урожай, так, там вирощувати різні культури, такі як яблуня, груша, вишня, черешня, слива, абрикос, персик, малина, калина, полуниця, суниця. І на своє друге підприємство, яке би було поруч, і вони би жили в симбіозі, переробне підприємство, яке би переробляло дані види фруктів. І ми би могли робити джеми, соки, варення і їх реалізовувати в наших мережах супермаркетів і так далі. Після чого на цій території можна було би зробити ще два озера. Одно для риболовлі спортивної, а друге для того, щоб люди могли відпочивати, купатись, відпочивати, зробити рекреаційну зону відпочинку для хлопців, які повернуться з бойових дій, для реабілітації, щоб можна було масажистів, там були психологи, реабілітологи, і щоб ми могли відновити хлопців з передової, щоб вони могли реабілітацію у нас проходити. А потім, знову ж таки, цей комплекс великий має включати в себе можливість висадки рослин на нашій території. Територія в районі 500 гектарів має бути по попередніх так, мрійливих наших цих. І де ми можемо висаджувати багато різних рослин, декоративних, там різні компанії можуть з нами мати колаборацію, висаджувати так само можуть рослини в нас на нашій великій території. Ну, але знову ж таки, це мрія, і я маю надію, що ми її здійснимо і ми її втілимо в життя.
А що от більш конкретніше потрібно, щоб ця мрія здійснилася?
Потрібно для початку знайти територію. Якщо ми знайдемо територію, ми тоді від того зможемо відштовхуватися. Я думаю, що ми знову ж таки на цій території плануємо поставити ще тепличний комплекс, який буде нам слугувати для того, щоб ми вирощували наші саджанці маленькі, розсаду і її могли реалізовувати в сільській місцевості.
А скажіть, от окрім бізнесу, я знаю, що ви також і брали участь в громадській діяльності. Як ви це поєднуєте і що вас мотивує і от приходити з одного в інше, і от взагалі, яку ви бачите от Україну своєї мрії?
Громадською діяльністю я займаюся, ну як я займався раніше більше, зараз трошки менше тому що в бізнес пішов. Але незважаючи на це, от ми зараз такою волонтерською справою займаємося більше, тому що от є військові частини, які до нас звертаються, ми їм надаємо рослини. Бородянка в проєкті відновлення ми так само давали рослини їм. Ну і знову ж таки багато з ким ми працюємо по тому, що ми висаджуємо рослини. Тобто тісно переплітається громадська діяльність і бізнес. І я думаю, що Україна наша в майбутньому має бути процвітаючою, великою і дуже успішною державою, в якій дуже будуть хотіти жити всі в світі, будуть хотіти приїхати в Україну, щоб тут жити.
Чи ведете ви якесь міжнародне співробітництво, регіональний розвиток, чи поки що про це рано говорити?
Наші троянди ростуть в Грузії. Ми 4 роки підряд в Грузію відправляли троянди. Ми висилали в Об'єднані Арабські Емірати ялинку, вона чартером летіла. Ми висилали в Молдову наші троянди. Наші рослини ростуть в Лондоні, в Британії.
А як вам це вдалося?
Знову ж таки, цибулю, ну, от насіння цибулин, насіння часнику багато хто купляє, багато хто пересилає. Ну так, це от в Лондоні в мене знайомі живуть, вони у нас наші клієнти, знову ж таки. І вони вивезли. Як вони вивозили, я не знаю. Ялинка виїхала з фітосанітарним сертифікатом в Об'єднані Арабські Емірати. Ну і всі відповідні документи для вивезення в Грузію ми робили самі.
Тобто, а яка от площа вашого садового центру?
30 сотих тут поки що.
30 сотих, і це дозволяє вам здійснювати от таку от міжнародну торгівлю.
Так.
І, тобто у вас умовно іноді там з коліс, тобто ви це все прораховуєте, оптимізовуєте, щоб це приносило максимальний.
Мінімум рухів, максимум ефективності.
Дякую. Наостанок, що б ви от, про що ви особисто мрієте от найближчі там півроку, щоб що відбулося?
Щоб війна закінчилася, щоб перемога наша як настала якнайшвидше. І щоб люди могли вільно працювати у вільній незалежній країні, відбудовуватися і найшвидшої перемоги, тому що це дуже-дуже сильно впливає на людей.